сімнадцятий рік поспіль підприємство «Золотий колос» ініціює організацію новорічних святкових заходів у Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. І щороку такі свята стають дедалі масштабнішими. Відтак цьогоріч, завдяки допомозі сільгосппідприємства, до театру зможуть завітати більше тисячі миколаївських дітей.
Ну, Новый год – это чудесный праздник. Мне хочется, знаете, как, какой бы взрослый ни был человек, хочется, наверное, верить в доброту и в чудеса, тем более в Новый год. Это такой светлый, хороший праздник, что все-таки хочется в это верить, что есть добро. Как бы ни было сложно, я думаю, я всегда, когда молюсь, я думаю о том, что да не оскудеет рука дающего. И силы, как бы ни было тяжело, но силы и средства на такие вещи, на детей, они все равно находятся.
Слід зазначити, що цього разу виставу переглянули близько чотириста дітей. Всі вони під час святкового карнавалу отримали від сільгоспвиробника солодкі подарунки. До речі, серед запрошених на свято діти-переселенці із зони АТО, діти із малозабезпечених сімей та діти із обмеженими фізичними можливостями. А директора підприємства «Золотий колос» Надію Іванову нагородили орденом за соціальний внесок у розвиток суспільства.
Огромное спасибо, конечно. Э, Ну и хочется пожелать ей самое главное здоровья, э, долголетия, а бизнесу, я еще раз говорю, процветания, потому что такое трудное для страны время, а, страна, конечно, переживает э, э, такой период э, тяжелый, но э, находятся люди, которые в этих сложных условиях н- изыскивают э, моменты, эм, возможности, чтобы поздравить деток, не забыть ветеранов.
Денис Іванов, Олександр Пан.